Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами відправимось в гості до бабусі. І я покажу вам, хто там живе. Ой, хто це нас тут зустрічає? В дім чужих не пропускає, ще й гавчить задля порядку. Це маленьке цуценятко. Маленьке цуценятко виросте і стане великим песиком, який буде охороняти дім та стане гарним другом людині. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається та з водою не знається. Кішка, вона приносить користь бабусі, ловить мишки та дуже полюбляє грітись на сонечку. Рано вранці я встаю і кричу «Кукаріку!» З добрим ранком всіх вітаю, до роботи закликаю. Так, це півник завжди будить бабусю зранку, але гарно охороняє курочок. Ніс п'ятачок, хвостик гачок, рожева спинка – це чудова свинка. Свинка любить їсти овочі та багато спати. Ця тваринка каже «ме», чи впізнали ви мене? Маю бороду і роги, в лісі обгризу лозу. Чи впізнали ви козу? Кізонька – це одна з найчистіших сільськогосподарських тварин. Вона дуже розумна і молоко у кози дуже корисне. Їсть траву, жує, мовчить, а потім мукає, кричить. Вже доїть мене пора, дам парного молока. Моя бабуся не уявляє свого життя без корівки. Вона називає її «моя годувальниця». Адже з молока, яке вона дає, можна зробити і сметану, сир, і масло, в якому є багато кальцію, яке дуже корисне для діток та й для дорослих. А ще у бабусі є гуси, кролики, індики, конячка та ще багато-багато домашніх тваринок. Як ми їх називаємо? Свійські. Вона їх дуже любить та гарно піклується про них.